В той час зібрали фарисеї раду на Ісуса і говорили: бачите, що нічого не вдієте, бо весь світ іде за ним. Були серед них, які прийшли поклонитись на свято. Деякі греки, вони приступили до Филипа, що був з Витсаїди Галилейської, і стали його просити, кажучи: Пане, хочемо ми побачити Ісуса. Приходить Филип і говорить Андрієві, Андрій з Филипом знову приходить і кажуть Ісусові. А Ісус відповів їм: прийшла година, що прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не помре, лишиться саме одне. Коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години. Тож тому я прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє, і злинув голос із неба, і прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув це, говорив, то був грім, інші ж казали, ангел промовив до нього. Ісус у відповідь сказав: не ради мене злинув той голос, але ради вас тепер цьому світові суд. Тепер буде вигнаний геть князь цього світу. І я, коли буду піднесений з землі, притягну всіх до себе. Це він казав, щоб зазначити, якою смертю мав умерти. Народ озвався до нього: ми чули в законі, що Христос перебуватиме повік. Як отже ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто він той Син чоловічий? Ісус відповів їм: ще трохи часу світло з вами, ходіть, поки світло у вас, щоб не обгорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Христос воскрес! Отже, розбираємо Євангелія від апостола і евангелиста Івана. Це є дванадцята глава.
В храмі була частина, яка так звана назвалася частина притвору, в якій могли бути багато інших народів, які не були юдеями. І відповідно серед цих людей, які там були, каже Писання, були греки. Греки досить цікавий народ. Вони багатьма цікавляться і вже навіть ще до народження Христа були такі, які обмандрували весь світ. І будучи в Єрусалимі, не зайти до храму, одного з найвеличавіших будівель, це би справді було дивно. Тому греки і тут є у храмі. Якщо почитати Писання трошки попереді, то Ісус Христос у цей момент був зробив бич і виганяв книжників, якраз їхні ці лавочки, що вони мали, мінялів і продавання голубів. Адже в цьому храмі притвору, де могли прийти інші народи і помолитися, молитися було неможливо. Це був базар, де торгували, міняли, кричали, шуміли. І як так можна було молитися? Тому Христос повиганяв їх. І коли греки побачили таку дію Ісуса Христа, їм одразу захотілося з цією особою поспілкуватися. Хто це є? Що Він таке чинить? І оскільки чують, що є Филип, а Филип – це грецьке ім'я, вони одразу звернулися, як кажуть в народі, до побратима. Филип звертається до Андрія. Що робити? Апостол Андрій, він вже має тут практику. Він знає, що як якась виникає проблема, одразу треба йти куди? До Христа. І Андрій одразу до Ісуса Христа. На що Христос відповідає? Прийшла година, щоб прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, поки пшеничне зерно, коли не впаде в землю і не вмре, лишиться саме одне. Коли ж помре, багато приносить плоду. Христос розуміє, що настає той момент, коли Він має померти. Померти для того, аби всі народи могли прийти до Нього. Тому Він і говорить про це пшеничне зерно. Адже поки зерно не попаде в землю, воно не принесе плоду, воно не проросте. Так само і Христос каже, поки Він не помре, Він не зможе виконати всю вершину тієї місії, яку на нього покладає Отець. І додає, хто любить життя своє, той його погубить. Хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне.
Якщо людина старається зберегти в цьому житті своє справді життя, то для неї є притаманні дві основні такі характеристики, які суперечать Царству Господньому. Перше, це є егоїзм. Я. Мені, для мене, моє, не руште. І друге, це є матеріальне. Людина завжди забезпечитися хоче максимум, щоб було добре, щоб не тиснуло, щоб усе було. І коли людина починає дбати про ці два основні такі принципи, вона автоматично втрачає Царство Господнє. Тому Христос і каже, хто хоче зберегти своє життя тут, він його втратить там. І навпаки. Якщо людина дбає найперше про Боже, вона отримає Царство Господнє. Проте певні речі втратить в цьому житті. Тому що духовне життя і матеріальне життя, вони протиставляються. Вибираєш одне, втрачаєш інше. Мало того, хто мені служить, хай іде слідом за мною, і я, там, де мій слуга, там буду, верніше, і де я, там і слуга мій буде. Іншими словами, якщо ти вибираєш духовне життя, іди за мною. Бо хто мені служитиме, того шануватиме мій Отець. Христос дає явно зрозуміти, що правдива стежка, яка веде до Отця, це є Він. І Він є то світло для світу. І Він розуміє, що приходить цей важливий момент, момент хресної. І Христос прекрасно розуміє, і це його теж тривожить. Тепер стривожилась душа моя. Чи хтось би з нас не стривожився, знаючи, що найближчим часом має вмерти, тим більше вмерти на хресті? Як би ви себе почували, знаючи таке? І що мені сказати? Отче, спаси мене від цієї години? Знак питання. Тобто Христос говорить саркастично. Що мені, від цього тікати? Адже саме на це я і прийшов. Це і є та місія моя. Це означає, Христос чітко дає зрозуміти, тікати не буду, а добровільно вибирає цю хресну стежку, яка закінчиться Голгофою.
І досить важливий момент. Отче, прослав ім'я своє. І злинув голос із неба. У всіх важливих моментах, які розпочиналися в Ісуса Христа, завжди був цей голос Отця. Немов би то свідчення, що Отець є завжди присутній у найважливіших моментах Ісуса. Він є, Він не залишив його. І це і також свідчення для нас. Господь ніколи не залишає своїх дітей. Він завжди є у найважливіших моментах поруч. Коли Христос мав розпочати свою місію, пригадуєте, в хрещенні, коли Христос уже розуміє, що має відбутися хресна жертва. Господь, тобто Отець, є поруч. Раз голос злинув, другий. Прославив і знову прославлю. Тим самим даючи десь і зрозуміти, що ця жертва Христа – це лише початок, бо вершина – це є прослава. Народ стояв там і чув, і говорив, то грім, інші ж казали, ангел промовив до нього. Ісус відповів, не ради мене і злинув той голос, а ради вас. Тепер цьому світу суд, тепер буде вигнаний геть князю цього. Тим самим Христос дає зрозуміти, що немає іншої перемоги, як хрест. Але це і та одна єдина перемога, яка несе за собою відкуплення і спасіння. Через смерть приходить життя. Лише прийнявши смерть, Христос дає життя вічне кожному, хто у нього вірує. І хто втрачає, той віднаходить життя вічне. І вся велич цього полягає у служінні. Лише так можна осягнути велич. Справді, людина, коли починає комусь служити, вона відчуває щось дуже-дуже особливе у своєму серці. Вона відчуває десь приплив певного життя. вісімдесят дев'ять років. Людина, яка вже не може ходити. Людина, яка лежить у ліжку.
І вона розуміє, що вона може ще щось робити для когось. Все, що вона може робити, це працювати руками. Але хіба багато попрацюєш на ліжку руками? Вона бере шпиці і в'яже. Більше тисячі пар шкарпеток для наших військових. Так одна бабця-українка каже, це все, що я можу зробити. Я так можу послужити для України. Гадаєте, ця жертва, ця праця залишиться забутим? Ніколи. В цьому місці, де вона жила, де вона працювала, про неї завжди будуть пам'ятати. Вона послужила щиро і безкорисно. Скільки більше той, котрий готовий служити Христові. Адже служити Христові – це означає служити для життя вічного, для того життя, яке ніколи не проминає. Далі йде мова про те, що Христос говорить, коли буду піднесений із землі, притягну всіх до себе. Це Він сказав, щоб зазначити, якою смертю померти. Бути піднесеним над землею, це євреї дуже прекрасно розуміли, який спосіб смерті. Проте Іван уточнює для тих, хто буде читати і цього не розуміє. І він сказав, щоб зазначити, якою смертю вмерти. Озвалися до нього народ. Ми чули в законі, що Христос перебуватиме повіки. Як отже ти скажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Пророка Даниїла є багато написано про титул Месії. Він його називає Син чоловічий, який прийде у потузі і славі, і всі народи будуть служити йому. Якщо ти є Месія, то як ти кажеш, що ти маєш померти на хресті? Євреї не розуміють. Вони і далі вважають, що Месія – це той, котрий підніме їхнє земне царство, і що вони будуть панувати над цим людством. Але Христос просто робить певну переворот у їхній свідомості. Ні, це царство є зовсім інше, Господь іншими мірками міряє. Тому вони й питають, хто він, той син чоловічий? І Христос дає зрозуміти, ще трохи часу я з вами. Ходіть, поки світло у вас, щоб не огорнула вас темрява. Хто ходить у темряві, не зазнає, куди йде. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла.
Іншими словами, Христос дає тут на кінець їм зрозуміти. Час для того, щоб повірувати в Нього, час для того, щоб отримати це життя вічне, є обмежений. Кожна людина має цей шанс на своє спасіння. Але якщо вона його не використовує, раз, вдруге, може вже його не використати. Прикро, але це дуже часто так є, що Господь дає людині шанс, та вона його не використовує. Знаю конкретний випадок, коли одна особа багато років не приступала до сповіді. І не один раз просили, рідні наголошували. Коли захворіла онкологією, її не тільки просили, щоб вона пішла до сповіді, але щоб також пішла на, щоб їй уділили таїнство єлеопомазання. Проте вона не хотіла, каже, я ще вмирати не збираюся, я маю шанс. Каже, та сповідь це не означає, що ти помреш. Ні-ні-ні, я ще маю шанс, мені нема куди спішити, Господь милосердний, Він чекає. В лікарні приходив священник, теж просив. Вона не була готова, ця особа. Це була така відмовка. Хоча отець сказав, я вам поможу. Вона виздоровіла, от бачите, все добре, ви всі казали, сповідь, сповідь, мені нема куди спішити. Дома, коли приймала душ, вийшла з душу, на плитці послизнулась, впала і померла. Як ви гадаєте, що її чекає? Скільки шансів їй Господь давав? Скільки шансів він їй давав зрозуміти, що життя може дуже швидко проминути? Що життя, воно деколи як свічка, його легко задути. Проте вона цей шанс не приймала. І це є та така велика небезпека, коли ми відкладаємо щось дуже важливе, своє здоров'я, своїх рідних, своє спасіння на потім. Бо це потім може ніколи не настати. Тому Христос і звертається і каже не тільки до тих, але й тепер до сучасності. Поки маєте світло, віруйте у світло, щоб стати синами світла. Бо хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Ходіть, поки світло у вас, щоб не огорнула вас темрява. Ще трохи часу світло з вами.